Компактний кросовер за помірною ціною. Opel Mokka. п'ятдесят кіловат, сорок три тисячі пробігу. Ціна акційна п'ятнадцять двісті. Авто на вісімнадцяти легкосплавних дисках в такому зеленому яскравому кольорі з високим кліренсом, запасом ходу до трьохсот кілометрів, з парктроніками вкруг, камера триста шістдесят, гарна комплектація, шкіра з алькантарою, причому і на картах дверей також. Прошито це все гарно стрічечкою. Плюс яскрава така пластикова імітація під карбон, гарно виглядає. Панель з м'якого недешевого пластику, два великих лед дисплеї, шкіряне кермо мультифункціональне, клімат, підігріви сидінь, керма, утримання у смузі, підрулювання, три режими руху, електричні склопідіймачі і регулювання дзеркал. Достатньо простору для пасажирів заднього ряду. Авто розмитнене, сертифіковане, телефонуйте.